Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке от у нас нове надходження запчастин на склад МТЗОК. Баки ліві приїхали, там закінчувалися вони. Так, це у нас також така дуже дефіцитна позиція. Великим попитом користуються, це сімдесяті патрубки. Ну, зазвичай їх на воздухан по кабіні використовуємо. Завезли, ну, поки що достатньо. Я так розумію, що десь тижні на три, можливо, на чотири нам цього хватить. Так, патрубки силіконові, знову ж таки, це до турбіни. Тут чотири патрубки в комплекті. Привезли, бо не було їх деякий час, там більш ніж місяць не було, але попитом користуються. Так, це у нас щитки генератора нового зразку. Це у нас для регулювання. Так, ковпак, фільтра, колектори. Це у нас по оригіналу. Так, розпредвал. Ну, можете роздивитися тут кронштейни, іваночки. Тут дрібнички ще не зовсім все розібрали. Так, і у зборі фільтри поприїжджали. Так, маховик, це знову ж таки оригінал. Із цікавого, дивіться, є отакі щитки приладів нового зразку на підкомбінацію і це шість плюс один. То що чотири вісімсот і те, і те, це в оригіналі, він йде у зборі з основою. Тобто ви бачите, основа тут вже є, воно комплектно буде продаватися. І додатково ще отакі от кришки тут також. Тобто це разом чотири вісімсот такий. Щиток у нас коштує. Так, тут також воно у зборі все. Все те саме, тільки що під комбінацію. Так, друзі, а ще он патрубки до термостата приїхали якісь. І головне, дуже довго чекали ми оці фари під оприскувач з синім променем. Це у нас шістнадцять діодів, сорок вісім ватт потужність. Отака фара, вона тоненька, але дуже-дуже потужна. Завдяки тому, що це діоди. Кронштейни тут у комплекті йдуть. По вартості вона буде коштувати вісімсот п'ятдесят гривень. Тобто ви вже можете її замовляти вже сьогодні. Друзі, дякую вам за перегляди. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, Молдова є перевізник Сергій, можете з ним зв'язатися. Литва, Латвія, Естонія, Міндагавос. Зв'язуйтесь, будь ласка, ставте під відео вподобайки, підписуйтесь на канал, на все добре.